Country.
Uh, Ukraine. Where you from? Ukraine.
Вітаю, пане Стефане, вітаю вас, Україна. З якого ви містечка?
Ну, я, я народився в Брендоні, це е, в провінції е, Манітобі.
Мгм.
І тоді е, я, ну, тридцять один рік е, проживав в Дофіні. Це е, ну, містечко в Манітобі, там, де е, багато українців, багато людей, які е, мають е, українського походження. І це мій тато, між іншим, там народився. І так, так.
Тато народився, тобто два покоління народжені там. Нічого собі. Отако.
Так, і, і дід народився в Україні. Е, Він е, з Тернопільської області, із е, села Глубичка.
Мгм.
Глубичок е, називається село. Так. Е, Йому було п'ять років, коли він виїхав з батьками.
Та це ж феноменально.
Е,
Це три покоління українства вже. І, і у вас такий чудов, така чудова українська. І емоційна,
Так, а, а це, ну, я, я мушу признатися, що я при університеті е, вивчив е, українську мову, і я був на офіційному обміні е, в Україні, е, у- в місті е, у Львові е, майже тридцять три роки тому. Е, Це в дев'яносто першому році, е, напередодні незалежності. Я був у Львові, на, я, я жив на а, три місяці у Львові.
що як знаково.
Дуже цікаво було.
Це чудово. Це чудово, і я ще жодних історій не чула, там, де три покоління навчили одне одного української. А хто перші ваші вчителі були? І тобто, якщо е, перші слова, які ви
Ну, ну, я заочно почав вчитися української мови, то я, я дома, ну, мій тато, його перша мова була українська, його рідна мова. А, і то він, він почав ходити до школи. Коли він був в школі, він не міг е, розуміти англійської мови, і то він мав якісь проблеми в школі, і вчителі казали батькам: прошу не говорити по-українському вдома, прошу говорити англійському.
української?
І вони перестали говорити українською, і то він, він його мова так як е, ну, як він мав п'ять років. А то, то я пам'ятаю, як я почав, він би рахував до десяти, і ми з братом, ми, ми посміялися так.
Дитя.
Яка це мова? Що він говорив? А він сказав, він мав такі е, дитячі слова. Він сказав «моня» на молоко.
Угу.
Коли ми мали якийсь біл, він сказав «буба». І ми казали, як діти, я маю, це буба, буба. Я пам'ятаю, я був в дитсадку, і я сказав е, вчительці, що в мене буба, і якась, е, ну, е, другий учень каже, що, що це таке?
Що ти таке сказав?
Що, що це буба? Я казав, ви не знаєте, що таке буба?
<laughs> Смішні.
А, а в англійській мові вони кажуть бубу, а це не буба, це, ну, це щось не звучало. То, так, так, то я пам'ятаю.
Ну так, так. Е,
І то, то я заочно, коли мені було шістнадцять років, почав я вчитися української мови.
Ага, вже в свідомому достатньо. І я знаю, що у вас дуже багато громадсько-політичної діяльності, я назву це так, тому що українство презентувати, от ви зараз говорите, там і до університету, так, вступав, ви е, займаєтесь якоюсь роботою громадською, яка пов'язана саме з українством і українською мовою.
Так, так, то,
От перекладаєте, я вже чула, і це завжди в нас так. А яка ще у вас робота саме з українськими традиціями, з українським?
ну, то, то я був, ну, я учитель, так, я за фахом, так, і то я працював як е, учитель двомовної школи е, в Дофіні, це то е, двомовної, це українська і англійська, і це однотрасова школа.
Учитель?
Це означає, що усі учні, які ходять до цієї школи, є у цій програмі двомовній, і ми робили, ну, до понеділка ми мали лінійку, так?
Угу.
І ми, ми співали національний гімн України і національний гімн Канади. І ми, ми мали а, молитву Господню в українській мові, «Отче наш», е, кож, кож, кожного понеділка в школі. І я, і я, я був вчителем в цій школі і теж став директором е, цієї школи. То дуже цікаво було, я був в цій школі е, тринадцять років.
Боже, чудова робота. Чудово, я вас вітаю із кар'єрним зростанням, і взагалі мені здається, що ви канадців навчаєте українською, а не навпаки, а не українців.
Так.
Тому що у вас все більше і більше такий колектив, ви всі україномовні, всі працю... обов'язково співпрацюєте з українством зараз.
Вам судилося
Так, так, ми маємо, е, між іншим, у Дофіні ми маємо сімдесят сімей з України.
шкіл?
Так, е, так, через е, майже три роки, так, то це багато, і їхні діти ходять до, до школи, і, ну, я би казав, що переважна більшість е, тих е, дітей, вони ходять до цієї української школи двомовної в Дофіні.
А, сімдесят сімей? Це просто чудово. Вам судилося бути в такому містечку славному Дофін, де проходять фестивалі. І цей славозвісний фестиваль – це просто жага кожного українця, це така популяризація.
Так,
От за скільки поколінь ви о- збираєте маси людей. Розкажіть детальніше, хто там, що відбувається і наскільки він масовий насправді на ваші власні очі, ваші враження.
так, так. Так, ну я, я вже ходив до цього фестивалю вже роками, і, і, і дуже цікаво, коли я був ще, ну, вісімнадцять, сім, сімнадцять років, коли я ходив а, до цього фестивалю. Колись вони мали просто в місті, в даунтауні, а зараз вони мають спеціальне місце, це називається Село Україна.
О!
І це на десять кілометрів е, на, на південь з Дофіну.
Дофін. Угу.
І, і, і це, ну, це амфітеатр е, на, на, на чистим небом, так би мовити. І дуже чудово, бо це є, ну, е, горб і амфітеатр е, в цій горбі, так е, дуже цікаво. І може чути, ну, голоси, і музику, і, і, і все там. І то вже роками вони провели е, фестиваль там. І, ну, кожного року ми мали різні гурти з України, е, вони виступали. І, ну, я думаю, що це буде іще е, статися в майбутньому. А як я сказав раніше, цього року, цебто наступного року, наступний фестиваль, це буде шістдесята річниця цього фестивалю. І, ну, почалося, ну, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, мені здається, так. І, і дуже цікаво, то є е, український танець, е, українські співаки, е, українські, ну, е, українську фольклору. Е, можна робити. Навіть цього року я робив е, е, витинанку.
Мгм. О,
А, і так, вони мають е, різні майстри, і вони проводять е, такі, такі ну, лекції, і ви можете це робити, і писанки писати, і ну, е, робити е, ну, е, з їжею щось робити, так, робити вареники або щось таке.
ремесла, так.
То, то є всілякі варіанти і для, і для дітей є щось робити для них, і так до, до того рівня. Це дуже чудово. І я думаю, що росте та росте, і по всьому, по всій Канаді так це люди знають, що в Дофіні є все канадський український фестиваль.
Оце вже ви відповіли навіть на наступне запитання. Я хотіла спитати, а які у вас е, традиції харчування українські ще лишилися в вашій родині? Чи насправді вони ще живуть, чи ви вже наскільки призвичаїли, що...
Так, я, я, я пам'ятаю, коли я виріс, то ми завжди мали вареники. Ми казали не вареники, а пироги.
Угу.
І ми мали пироги, ми мали голубці, а, і, і губи, це то якась, е, ну, зроблені з грибами, так? І губи вони казали. І так, налесники, так, ми мали, ми їли.
О.
І так дуже аж до цієї пори мой, моя улюблена страва — це є пироги, вареники.
<laughs> Смакувалося.
<laughs> Я, я би їх, я би міг їх їсти щодня.
Пампухи кажуть, так? Інколи кажуть. Саме так, а борщу не вдається вам смакувати?
А борщ, а як же так, а борщ. І, і навіть е, із ново, новоприбулих а, вони відкрили ресторан в Дофіні. Е, і ресторан називається «Смак». І там ви можете придбати всілякі українські страви по замовленні.
Українські.
Дуже, дуже цікаво.
Нашого цвіту дуже багато. Дуже приємна була зустріч. Я вам вдячна. Бажаю вам процвітання. Вдячна за вашу роботу, за вашу українську, за ваші покоління. Сила роду – це основне. І я так бачу, що все містечко буде скоро українське. І на той фестиваль більше прийде вже канадців подивитися, які це є українці, їхні звичаї, мальовничі. Тому всього, всього найкращого вам.
Так.
І
Дякую. Взаємно.
виховуйте, плекайте нашу націю.